Усім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами розберемо матчі англійської прем'єр-ліги. Сьогодні ми з вами поговоримо про четвертий тур чемпіонату англійської прем'єр-ліги. І розпочнемо ми із суботи матчі між Волвс та Ліверпулем. Ліверпуль переміг з рахунком 3-1. Хоча, я пам'ятаєте, я записував відео, Вулвергемптон доволі непогано зіграв, команда домінувала в першому таймі, але все-таки в другому таймі вже Ліверпуль перехопив ініціативу стратегічно та забив три без відповідних м'ячів, та команда Юргена Клоппа перемогла з рахунком 3-1. У підсумку, шановні друзі, Ліверпуль переміг 3-1. До речі, Ліверпуль жодного матчу ще не програв в цьому чемпіонаті. До речі, тур 5. Перепрошую. А далі Фулхем. Фулхем мінімально, з великими труднощами. З дуже великими труднощами. Здолав Лутон 1-0. Мінімальна перемога. Доволі таки неочікувано. Ну, скажімо так, прогнозуємо перемогу, тому що грали та вдома, але не впевнено. А що витворив Тоттенхем Готспур? Шеффілд Юнайтед. Це фантастика. Шеффілд Юнайтед вів з рахунком 1-0 до 98 хвилини. А Тоттенгем забив два м'ячі буквально за 2 хвилини на 90 плюс 8 та на 90 плюс 10. І цей матч, можливо, війде в історію футболу як один з найкращих камбеків усіх часів. Ну, тому що це просто щось неймовірно. І ще один камбек зробив Манчестер Сіті у матчі з Вест Хем Юнайтед. Команда Хосепа Гвардіола поступилась в першому таймі з рахунком 1-0. Причому Вест Хем Юнайтед був набагато краще, але манчестерці забили три м'ячі забили. Манчестерці, Манчестер Сіті, саме не Юнайтед, про Юнайтед, до речі, трошки пізніше. Джеремі Доку забив свій перший м'яч. Ну і додав Бернарду Сілва. Бернарду Сілва, звичайно, що додав з Холландом і ще по м'ячі. Підсумку 3-1 на арені Лондон Стадіон Парк. Хоча це ж стадіон Вест Гему, тому так і називається Вест Гем. Далі, Манчестер Юнайтед, Олд Траффорд, 1-3 від Брайтона. Брайтон мене вражає. Брайтон — це сильна команда. Брайтон, ймовірно, це команда, яка має всі шанси, весь потенціал. Команда Роберто Де Дзербі, команда, яка шпагат з м'ячем.
Дуже багато об'єм виконує Брайтон, бігової роботи, дуже багато, великий такий об'єм бігової роботи. Хоча вони можуть програти, так, як Вест Гем Юнайтед, так, а можуть і перемогти Манчестер Юнайтед, так. Причому настільки впевнено, знаєте, ну настільки прям впевнено вони забивали ці м'ячі, і я, чесно, я вражений Брайтоном. То команда з явним потенціалом, у якої велике майбутнє. Чесне слово. Велике майбутнє чекає Брайтон. І ще Астон Вілла. Астон Вілла 3-1 перемогла Крістал Пелес. Доволі впевнено. Астон Вілла здобуває. Ну, я можу привітати команду. Привітати команду Унай Емері. З невпевненою, до речі, перемогою. Знову камбек. 1-0 команда поступається до 90-ї хвилини. Але там вони на 87-й відігруються, 90 плюс 8 з пенальті Астон Вілла виходить вперед. 90 плюс 11 хвилині Субері ставить таку міцну крапку. Ну, в стилі прям Тоттенхем Готспур, але що виконав Тоттенхем Готспур, це, на мою думку, ніхто не перевершить. Далі, Ньюкасл Брентфорд. Ньюкасл нарешті перемагає. Ньюкасл нарешті перемагає з великими, до речі, труднощами. Завдяки лише пенальті на 64-й хвилині вдалося та й виграти Ньюкаслу, але все одно ця перемога, вона може вмотивувати, тому що далі йде Мілан місце чемпіоном. Далі, Борнмут Лондон Челсі. На жаль, 0-0. На жаль, підопічні Маурісіо Почеттіно не переграли свого суперника. На жаль, на превеликий жаль. Далі, Арсенал. Арсенал впевнений в собі. Як завжди, команда спокійнесенько перемагає. Кого я б виділив? Знаєте? Ну, виділив би Ліверпуль, Тоттенгем, Брайтон. Ось ці команди я би хотів би виділити, команди, які демонструють відверту стабільність, команди, які зараз ідуть доволі на високі позиції. Ліверпуль займає третю позицію, Ліверпуля 13 залікових балів, у Тоттенхем Готспура також 13 залікових балів, у Арсенала також 13 залікових балів, Брайтона їх 12 балів, Вест Гем Юнайтед у них 10 балів. Тому, шановні друзі, вся боротьба ще є попереду. Манчестер Сіті поки що 5 перемог поспіль здобув, і вони саме в лідерах. Але конкуренція фантастична, і ось цей сезон він буде набагато цікавіше, тому що якщо в минулому сезоні там тільки дві команди боролися за чемпіонський титул, це Манчестер Юнайтед, це Манчестер Сіті та Арсенал, так? То в цьому сезоні чотири команди, думаю, будуть боротися за титул. Це Тоттенхем Готспур, це Арсенал, це Ліверпуль, це Манчестер Сіті. Ось ці команди і будуть боротися за чемпіонський титул. Та ще й плюс Брайтон Альбіон. Тому, звичайно, що шанси є. <laughs> Звичайно, шанси вони ще є. Якось так. До речі, Форест Бернлі, ще один поєдинок, який не зіграний у цьому турі, він буде зіграний завтра. Тому вболівальники Бернлі, вболівальники Фореста, приєднуйтесь завтра у 21:45 на телеканалі Сетанта Спорт. Розумієте, для Брайтона є Єврокубки. Брайтон у нас грає за АЕК Афіни у четвер. У Ньюкасла гра з Міланом, у Ліверпуля також у Лізі Європи матч проти Ласка. Виїзний матч проти Ласка. У Манчестер Сіті також іде гра у Лізі Чемпіонів, команда Пепа Гвардіоли вже готує на Етіхад Стедіум приймати Црвену Звезду. Манчестер Юнайтед зіграє проти Баварії Мюнхен. А Тоттенхем Готспур, на жаль, не грає, ну і не грає Астон Вілла. Астон Вілла також грає, Астон Вілли. Доволі неймовірний старт від команди Унаї Емері. Я дуже сильно пишаюсь командою Унаї Емері. Але проти Легії Варшави буде битися Астон Вілла. Так, саме минулій першості Донецький Шахтар там грав, але оскільки зараз, ну, самі розумієте, так, тому Шахтар поїхав в Гамбург. Ну, Шахтар, це буде отдельна тема. Ми з вами підсумку розібрали п'ятий тур чемпіонату англійської прем'єр-ліги. Я, напевно, буду з вами прощатися. Ну ви, друзі, якщо вам сподобалось це відео, ви його підтримайте. Напишіть будь-який якийсь приємний коментар. З вами я був Данька. Всім до побачення, шановні, всім пока.